Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Boroda w kapelusi, з вами я, Микола. Сьогодні ми будемо грати з вами за кажана, тому що Хеллоуін був, і ну, я вважаю, що це буде правильна ідея. За лосося нам було норм жити під водою, то за кажана нам варто було б, мабуть, жити в печері. Але я, чесно кажучи, не хочу жити в печері геть зовсім. Так, я пропоную ось тут десь біля води зробити собі таку, типу як печеру, начебто. От, з цього і почнемо наше виживання. Я вміщаюся в один блок, да? Ну да, вміщаюсь, звісно. Тоді я можу робити не дуже велику халупу. Я можу, типу... О! Ха! Дивіться, народ. Прикол, я можу. Вугілля то є чудово. Насправді, за кажана значно зручніше виживати, ніж просто за Стіва, бо він вміє літати. Ні, мені так не дуже подобається, якось воно не естетично, ні? Тоже не те. Головне не нарватися на якогось кріпера зараз. <laughs> Мені здається, це буде просто з одного удару, ні? Він буде на мене нападати чи ні? А, ні, на скелеті я не хочу перевіряти. Буде. Хе-хе, на мене всі будуть нападати. Мені дуже не хотілося б нарватися на якогось скелета. А, мені ж рибу не можна їсти. Ай. Ну як це? У мене є ідея. І типу отак. Оп. Я викрутився, да, можна вважати? Так, я пропоную оце все замінити на каміння потрошку. Так, ще зроблю сокиру собі, мабуть. А тепер можна на пошуки овець йти. Погнали? Не те, щоб я був великий спец по кажанах, але мені щось здається, що кажани все-таки травоїдні. А якщо кажани травоїдні, то мені потрібно шукати їжу. Я можу побудувати тут величезну ракету Ілона Маска. <laughs> О, ось вівця. Приземляємось. До речі, освітлити приміщення треба було б. Це можна зробити ось так.
Прикольно. Я десь чув скелета, а це небезпечно. Диви який. Так, тепер мені потрібно, ну, по-перше, компостер зробити, мабуть. Добре, тоді поки що треба зробити город. Відчуваю себе як в креативі. За кажана виживати навіть легше, ніж за Стіва. Єдина тут складність — це те, що, по-перше, три серця в нього, а по-друге, що можна забути, що ти у виживанні, а не в креативі. А це те, що воно розлітається, це не дуже приємно. Блін, а то, що там скелет, це взагалі неприємно. Так, мужик, давай, мабуть, отак. Тут один сраний зомбак лазить, і все. І воно каже мені, що я не можу спати, бо тут є монстр. А ну давай сюди зі мною. Отак. О, молодець, все. Блін, а він досі не перетворився. Ну, це, мабуть, добре, ні? Так, ну що, будиночок у нас є, поле в нас є своє. А ще можна, до речі, оці от ламінарії підлутати. Ух. Тепер вони всі спливуть, і я їх трішки підлутаю, правильно? І тепер оцей блискавковідвід можна всандалити кудись, не знаю. О, що це таке? Ну, типу, якась система, да. Система Ніпель. <laughs> Так, ну, ракету Ілона Маска зігнуло. Ми самі знаємо, що вони не дуже якісні. Та йо-моє, як так, я ж був майже під водою. Ну, майже не під водою.
Не могла ця миша бути вампіром, блін. Якби вони були вампірами в Майнкрафті, то взагалі не було б проблем. Типу, їв би м'ясо та й все. Ні, почекай, зараз якби були би проблеми, <laughs> якби я не за мишу виживав, наприклад. То було б не дуже приємно. А! Це що таке? А чого їх так багато? Ні, ви що, здуріли чи що? <laughs> А! Прикол. Так, ні, ну це якесь свинство вже. Ні? Що це таке? Подивіться. А так. <laughs> Такий нехитрий спосіб. Та ти. Все, до побачення. Диви, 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 дельфін. Ти геть долбанувся? <laughs> Носиком чи що? Прикольно, я коли літаю, мені можна не паритись. Мене не засмоктує. <laughs> Що це таке? Це що за рейд? <gasps> Подивіться на цей цирк. Та блін. <laughs> Скелет живучий скотина. Живуча падла. Я ніфіга не відчуваю себе Бетменом. Я Бет просто, і, чесно кажучи, це прям. Де? Ну ладно. Ай-яй! Прикольно.
Оце я сходив в шахту, оце я молодець. <laughs> Ой, а ще, мабуть, не завадило б зробити собі якийсь захист мінімальний, бо це ж якийсь трендець. Ні? Та-да. Оп. О, дивіться, аксолотль. Ха. Прикол. У нас є аксолотль тепер. Та ні, ну що це таке, мужики? Вони в мене, вони просто не дають життя, вони просто... Так, в мене є тепер аксолотль. Оце найголовніше, це найприємніша новина для нас сьогодні. Я б сказав, що непогано, ні? В принципі, норм. А ти будеш їсти оце? Чи не будеш? Та, мабуть, ні. Хоча дивно, чому не будеш. Так, давайте подивимося, що ми за такий самий час, як ми грали за лосося, встигли зробити за кажана. Ну, встигли ми зробити точно більше. Ми зробили будиночок в формі печери, ми зробили поле, да, повністю засіяли його. Завели з вами друга, да, аксолотля. От він у нас такий плаває. <laughs> Ну і зробили собі геть вже чомусь небезпечну шахту. Я не розраховував, що вона настільки небезпечною буде, але яка вже є. Знайшли залізо. Ну і, в принципі, це все. Тому на сьогодні ми будемо закінчувати. Так, зачинимо двері. От. А ви, народ, підписуйтесь на канал, ставте лайки, донатьте на ЗСУ і почувайтеся щасливими і взагалі будьте щасливими. Да. Всього всім найкращого, всім па-па.